Вітаю на своєму каналі. Знову в дендропарку. Як бачите, це той самий фонтан. Якісь ведуться роботи. <laughs> Я не знаю навіть, що це буде. Навіть не здогадуюсь. Пісок і плівка. Чи буде тут вода, чи просто щось буде. Поки що невідомо. І гадати я не буду. Але саме цікаве, це обговорюється, мабуть, уже всіма засобами масової, масової інформації нашого міста. Це платний вхід, який, як е, анонсували, буде тимчасовий на час е, цвітіння тюльпанів. Ну, звичайно, е, коли тюльпани цвітуть, це якраз е, той час, е, де коли наймасовіше відвідують дендропарк. Ну, хто не хоче помилуватися безліччю тюльпанів, це не зробити гарну фотографію. Анонсували вхід вартістю сто гривень. Ну, це велика сума чи невелика? Ну, як кажуть, для мене, ну, наприклад, у мене родина, я, дружина та дочка, триста гривень. Е, захочу чи я платити триста гривень, щоб зайти і помилуватися тюльпанами? Е, мабуть, ні. Бо я тут кожен рік їх бачу. Бачу. І як то платити триста гривень, ну, не дуже, здається, гарне витрачання коштів. А, а ще хочу просто, от всі ж обговорюють це питання, а я немного трохи розповім іншу історію. Справа в тому, що в дендропарку вхід платним вже був. Здається, це був дві тисячі сьомий, можливо, дві тисячі восьмий рік, коли побудували паркан. Турнікети поставили, обладнання. Так ось, я на той час, у мене дочка ще була маленька, вісім років. Ми, звичайно, майже кожен вечір заходили в дендропарк, на вихідних сто відсотків були, гуляли і витрачали кошти на атракціони дитячі, дитину треба було покатати. А також щось купляли.
Поїсти, якусь кока-колу випити чи пепсі-колу. Ми постійно відвідували. Але коли став вхід платний, ми якось, а нащо платити? Ну, добре, за вхід заплатив, а потім те саме ще купив. Е, заплатити, ну, воно вже ставало не дуже рентабельне. Ну, якось так. І, якщо чесно, ми стали ходити лише коли до нас хтось приїжджав, знайомих, е- родичі, тоді, да, ми ходили. Бо парк дійсно воно було гарно, але зайвий раз платити кошти не хотілося. Тобто, якщо я кожен вечір ходив, витрачав п'ятдесят гривень на, на той час, ну, може колись п'ятдесят, може менше. Де рентабельність? Після того, як став вхід платний, ну дійсно, я втратив бажання сюди ходити. Так і ось, ну, так само буде і цього разу. Якщо зроблять платний вхід, ну, я ж кажу, місцеві, мабуть, всі. Ці тюльпани бачили неодноразово, їм вже буде нецікаво платити. Ну, зрозумійте, родина, якщо там чотири. Дружина, чоловік, також двоє дітей. Чи варто витрачати чотириста гривень? Коли є парк Перемоги, де також гарно, такі самі лавочки, така сама природа, да, нема тюльпанів, ну нічого, там інші квіти є, там річка є, е, там немає цієї дороги, де машини туди-сюди їздять. І так само з тої сторони. Е, ну, якось так. Думаю, це не дуже гарна ідея робити платний вхід навіть тимчасово. Хоча, ні, я розумію, якщо отут планується дев'ятнадцятого квітня, здається, Руслана повинна приїхати, я чи десь бачив рекламку. Ну добре, якщо хтось буде виступати на цей день, так, треба зробити платний вхід. Бо якось важко буде зібрати кошти з людей, які будуть бачити концерт. Ну, але ж то інше питання. А так просто, щоб піти та тюльпани подивитися, ну, здається, це не дуже продуктивна, цікава ідея. Але все ж таки парк я цей люблю. Він поруч.
І, е, я кажу, я радію за те, що е, м, е, змінюється в кращу сторону. Тобто, я ж кажу, лавочки з'явилися там, де їх не було, алеї е, з'являються там, ну, плитку викладають там, де не було. Е, фактично все добре. Але платний вхід, здається, це зайве. Добре, дякую.